СБУ повідомила про ще одну підозру колаборанту, колишньому викладачу вишу та екс-керівнику лікарні. У 2017 році зрадник вже очолював комунальну багатопрофільну лікарню на Луганщині, а потім став завідувачем кафедри у релокованому в місто Рівне Луганському державному медичному університеті. Однак після повномасштабного вторгнення він за власної ініціативи виїхав на тимчасово захоплену ворогом територію і перейшов на бік окупантів.
За оперативними даними, колаборант надав представникам держави-агресорки повну інформацію про своїх колег із медуніверситету, які залишилися вірними Україні. За це він отримав від окупантів російський паспорт і посаду виконуючого обов'язки головного лікаря цієї ж Біловодської лікарні, але вже підпорядкованої фейковому Міністерству охорони здоров'я ЛНР. Окрім того, зловмисник публічно закликав у відеозверненні населення Луганщини активно голосувати на незаконних виборах президента РФ, переконуючи співгромадян у легітимності окупації українських територій.
Колаборанту загрожує до 15 років ув'язнення.